Жив собі хлопчик, звали його Захарчик. Він був слухняний та розумний, гарний хлопчик. І мама в нього була гарна, і тато, і навіть їхня кішка принцеса дуже гарна була. І квартира у них була гарна, затишна і світла, вікнами на парк і ставок з качечками. Кожного ранку, крім вихідних, звісно, тато, мама, хлопчик і кішка прокидалися дуже рано і починали займатися своїми справами. Тато і мама на роботу збиралися, Захарчик у садочок, а принцеса, тобто Приня, крутилася усіх під ногами, нявчала і допомагала збиратися. Потім, умившись і почистивши зубки, всі сідали снідати і йшли. Тато на свою роботу в офіс, мама на свою в крамницю, кішка Приня на підвіконня цокати зубами на птахів, а Захарчик йшов у садок. У садочку добре було, друзів багато, іграшок багато, і займатися є чим. То діти малюють, то будиночки з кубиків будують, то на ділянці у квача грають, то співають. Найголосніше співав Захарчик. Особливо йому подобалася пісня про цапка, який прогнав вовка з мосту. Захарчик так старався і співати, і руками показувати, хто куди йде і кому що несе. А коли діти співали «Він гарчить, він гарчить, клацає зубами», Захарчик переставав співати і починав клацати зубами так, що куди тій Прині. В такі хвилини музикантка Олена Петрівна переставала грати і сиділа трошечки, опустивши голову, а потім тільки починала грати знову. Взагалі в садочку дуже добре було. Але одного разу Захарчик прокинувся і вирішив, що в садочок він більше не іде. «Не піду», – сказав він мамі, що прийшла його будити, і закутався у ковдру з головою. «Більше ніколи в садок не піду». «От тобі і все», – сказав татко, зазирнувши до Захарчикової кімнати. Життя змінилося. Захар наш сказав, як відрізав. «А що ж таке? Вчора там манна каша була». «Але ж ти любиш манну кашу?» – здивувалася мама. «Вчора вона недобра була, не піду і все. Хай хто хоче про козлика співає і будиночки з кубиків будує».
Правильно, сказав тато, пішов у велику кімнату, сів на диван і голосно промовив. Вчора в офісі недобро каву зварили, я теж на роботу не піду. Хай хто хоче за мене там працює і гроші за мене отримує, а мені і тут непогано, на дивані. Він м'який. Тоді я на роботу в крамницю не піду. Там іноді взагалі кави ніколи випити, сказала мама. І ввечері на роботу сюди не прийду. Хай хто хоче вам вечерю готує і посуд миє, а мені і так непогано. Вона пішла на кухню, сіла за стіл і стала дивитися в ноутбук. Тоді і я на роботу не піду, сказала кішка принцеса. Хай хто хоче зубами на птахів цокає, кігтіточку дере і під диваном на спині катається. А мишей я і раніше не ловила, бо їх у нас немає. Тоді і ми на роботу не підемо, зацвінькали птахи за вікном. Ви нам вчора старих криг на підвіконня насипали, хай хто хоче вашу приню дражнить, щоб їй самій у квартирі весь день не сумно було. Тоді і ми на роботу не підемо, закахкали качечки у ставку. Хай хто хоче туди й сюди плаває й пірнає, як олімпійський чемпіон, щоб всім було весело і було про кого турбуватися.
Тоді і я на роботу не піду,
крикнув двірник дядько Анатолій.
Хай хто хоче о 5 ранку встає, двір підмітає, клумби поливає, паркани фарбує.
Тут всі замовкли і повернулися до Захарчика і дивилися на нього. Тато, мама, кішка Приня, пташечки, качечки і двоє стареньких бабусь, які прийшли вранці до ставка качечок погодувати. Тільки дядько Анатолій підмітав своєю мітлою все, що було на асфальті. Та пожартував я, сказав Захарчик. Іду я в садок. Олена Петрівна казала, ми знову пісню вчити будемо. А без мене ніяк.